Малята, я хочу з вами розглянути сьогодні гарні будинки. Подивіться, вони бувають багатоповерхові, високі або одноповерхові і низькі. Давайте пригадаємо, хто їх будує. Будівельники. Саме вони створюють для нас такі гарні будинки. У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе. Саме вдома ми відчуваємо себе затишно і спокійно. І де б ми не були, нам завжди хочеться повернутися додому. І я сьогодні з вами хочу зробити аплікацію будинок. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, серветка, пензлик. І вирізати потрібно ось такі заготовки. А потім все це наклеїти на основу блакитного кольору. Ось які будиночки вийшли у мене. Веселі, різні, а ще зимові. Обов'язково вдома зробіть такі.